Війна, яка почалася в 2014 році, для нас була програшна, безрезультативна і в кращому випадку вела до затяжного конфлікту, такого як Придністров'я, там, Абхазія і так далі. Тобто це війна на десятиліття безрезультатна. Війна, яку ведемо ми зараз, через те, що Путін справді зробив помилку, там, недооцінив нас, переоцінив себе і так далі. Це війна, яка абсолютно точно закінчиться нашою перемогою. Я уже рік повторюю, що на сьогодні не існує жодного реалістичного сценарію, за якого Україна може війну програти. Всі сценарії ведуть для абсолютно плачевних наслідків для Росії і відрізняються лише рівнем кризи, яку вона буде переживати після того, як програє цю війну. Жодних варіантів немає. Історія дала нам велетенський шанс зробити те, про що мріяли багато поколінь наших попередників. І упівці, і холодноярівці взагалі, і геть там аж до Хмельницького і так далі. Тобто українська самостійна соборна держава, вона буде виборена силою нашої звитяги і зброї. І це те, на чому будується наша нація. Багато років, десятиліть витратили на те, щоб хоча б почуватися українцями. А сьогодні нація народилася просто в цьому вогні. І були праві як Бандера, який казав, що настане день, коли один скаже «Слава Україні», мільйони скажуть «Героям слава», ми це все бачимо. І так само був правий Дмитро Донцов, який ще чи не в 42-му році написав працю «Українська держава, війна з Росією». Він написав, що доки існує Російська імперія, українській державі завжди загрожуватиме небезпека. Вона завжди буде нам ворогом. Відповідно, для того, щоб українська держава існувала, Російську імперію потрібно знищити. Ми зараз стоїмо на цьому шляху. Ми та жменя піску, яку кинули на рейки, на яку наїжджає потяг і злітає з цих рейок з насипу. Тобто ми та піщинка, яка змінить історію. Я дуже вдячний всім, хто нам допомагає танками, там, будь-якою зброєю, яка до нас приходить. Але при цьому всьому світ і Європа повинні розуміти, що ми сьогодні їхній щит. Ми сьогодні стоїмо на захисті всієї цивілізації. Ми бронежилет Європи сьогодні. І на нас це все тримається. Вони не здатні і не хочуть воювати проти Росії. Ми від них цього не просимо. Ми достатньо звитяжні для того, щоб зробити це самі. Ми зламаємо їм хребет, дайте лише нам засоби. Так сталося, що у нас їх немає в силу багатьох історичних об'єктивних факторів, але якщо нам дати зброю, ми цю бензоколонку розваляємо.